Привіт! Бажаєш підвищити свою харизму? Зараз я розповім про скарб, який допоможе тобі у цьому. Тож розпочнемо. На південний схід від Тросковців розташована якась HDR West Farm. А неподалік від цієї ферми, ось тут, у цьому місті, ти знайдеш скарб. Дійшовши до цього перехрестя, ти побачиш дерево. Далі йди на північ по дорозі. Коли побачиш колесо, рухайся на схід за струмком. Ти вийдеш прямо до туші свині, яка в свій час проковтнула дорогоцінну річ. Оглянувши її, ти знайдеш декілька предметів. Один з цих предметів особливий – це золотий перстень. Цей перстень дасть тобі плюс 56 до харизми. І в даний момент це найкращий перстень у грі. А якщо тобі цікаво, де можна знайти скарб з костюмом харизми, натискай на картинку.